Ціни на акції скачуть так само, як погода в Чикаго. Той, хто живе в Чикаго-Ленд, розуміє, про що я. Сьогодні буду говорити про Tesla і Google. Ці дві компанії – це 20% мого портфоліо. Дохід Tesla впав на 70%. І дохід на акцію також вони не виправдали очікування. Вони очікували взяти 0,41, а взяли 0,27. І якщо подивитися на ціну за акцію Tesla 284 долари, при співвідношенні ціни до прибутку 0,56, то це завишена ціна. І ціна завишена, тому що Tesla продає майбутнє. Ілон Маск продає майбутнє, я маю на увазі, що він продає те, чого в нього ще немає. Наприклад, роботи Optimus. Він обіцяє тисячі цих роботів на своїх фабриках, на своїх заводах вже до кінця цього року, або мільйони цих роботів до кінця 2030 року. Зараз в нього з'явилися значні труднощі через тарифи Дональда Трампа, тому що рідкоземельні метали, які потрібні для виробництва цього роботу, знаходяться в Китаї. І взагалі Китай не дуже спішить давати йому добро на ці метали, тому що вони хочуть впевнитися, що ці роботи не будуть використовуватися у військовому виробництві. Ще одне майбутнє, яке обіцяє Ілон Маск, це роботаксі. І взагалі Ілон Маск пообіцяв з наступного місяця займатися компанією Tesla, ніж він займається Doge. І це те, що хочуть чути інвестори Tesla. Хочеш когось наказати, накажи на гроші. Люди легко розпоряджаються, втрачають чужі гроші, але не свої. Свої ні-ні-ні. І Ілон Маск – це не виключення. І ті протести, які пройшли в Європі, в Америці, я думаю, що до нього почало вже потрошки доходити. А якщо ні, то його оточення повинно йому пояснити, що він не буде продавати машини, якщо він буде лізти в політику. Трамп в боргу перед Маском, без нього він би не виграв вибори. І взагалі Маск дуже цікавий персонаж. Компанію розкрутив, підняв в Каліфорнії з ліберальними демократами, а дах в нього поїхав з радикальними республіканцями. І він дуже сильно топив за Трампа, підтримував його. І Tesla People, Tesla Community, взяти його Twitter, він же X, когось та й перетягнув він проголосувати за Трампа. Ті ж люди потім саме більше в ньому і розчаровані були, їх можна побачити з наклейками на машинах, що я купив Теслу до того, як Ілон Маск зійшов з розуму. Але все починалося в Каліфорнії з Tesla Roadster, потім Model S, Model X, як іграшки для багатих, щоб потім він з часом міг наладити виробництво дешевших машин Model 3 і Model Y. Тому Марс – це дуже класно, Але як інвестору ТЕСЛА хотілося б бачити якісь земні речі, якісь державні контракти для ТЕСЛА, якісь там police car чи щось в такому роді. ТЕСЛА нічим не гірша за Ford, Chevrolet, Dodge. Взяти Cybertruck, то взагалі зупиняє кулю 9 мм. Google. Якби у мене не було ні одної акції, ні одної компанії, перша компанія, яку б я купив би сьогодні, це була б Google. І на останніх Earnings Days Google показали дуже класні результати. Вони в плюсі по всьому. Гроші, які в них є, кеш, вони вкладають самі в себе, в свій розвиток. Так само вони в плюсі по доходу на акцію. Очікували взяти 2 долари, взяли 2,81, тобто в плюсі. І взагалі сьогоднішня ціна за одну акцію Google 161 долар, я вважаю, недооцінена. І реальна ціна цієї компанії 200 баксів за акцію. У них ціна до прибутку, співвідношення ціни до прибутку 80-35. Коли Apple, Meta, Amazon мали тут цифру 15, то тоді вони продавалися дешево. І Google – це одна з тих компаній, яка зараз на сьогоднішній день з топових компаній, в яких тут ця цифра дуже добра. У Google є одна проблема, і це чат GPT, який активно зростає. Google вже великий, у чата GPT є великий потенціал для зросту. І вже лунають голоси, що Google це буде як eBay або куди ще гірше, як KODAK. Тобто це динозавр, який вимирає. Я так не вважаю, тому що у Google це не тільки Google пошук. Google це YouTube, якому в цьому році 20 років. І платні підписники там зростають. Це Google Cloud і ще багато різних есетів, звідки вони мають дохід. І вони активно впроваджують зараз штучний інтелект куди тільки можуть. До YouTube, до Gmail, до Google Search. Тому чат GPT – це загроза, як і кожен гравець, який з'являється на ринку, є конкурентом для тієї чи іншої компанії, яка вже давно існує на ринку. Але я не вважаю, що Google – це eBay або KODAK. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.